Добрий день! Давайте знайомитись. Мене звати Ельдар, і я генеральний директор компанії «Come For». Ми створюємо матраци та інші товари для сну, що стали еталоном якості в Україні та за її межами. «Come For» – вітчизняне виробництво та торгова марка. Ваш відпочинок – те, над чим наша компанія працює щодня. Про те, як ми це робимо, готові вам зараз розповісти. «Come For» знаходиться в топі українських виробників товарів для сну, має шістнадцять років досвіду, потужну сучасну базу та сто відсотків іноземних інвестицій. «Come For» постачає продукцію у більш ніж тисячу п'ятсот торгових точок в Україні, а також за кордон. Але наша робота вимірюється не лише цифрами, адже наш бренд не про це. Він про відпочинок, здоровий сон та енергію.
Наша мета – створити комфорт кожному покупцю, кожному онлайн та офлайн магазину, що продають наші товари. Come For – це надійний партнер, чесний роботодавець та відповідальний платник податків.
За кожним матрасом, який є запорукою вашого сну та відпочинку, стоїть тисяч людей та безліч процесів. Наша компанія об'єднує сотні співробітників світових виробників матеріалів, логістичні компанії та магазини меблів. Все працює як один механізм, стабільність якого лежить в основі наших відносин з покупцем.
Нам приємно, коли молода новостворена родина, що купила матрас у далекому дві тисячі п'ятому році, замовляє в нас матрас для малюка, потім для підлітка, потім змінює свій матрас на новий, знову від нашого бренду. Це наша спільна життєва дорога.
Нам важливо бути не тільки корисними, але й екологічними. Фабрика «Come For» працює тільки з сертифікованими нешкідливими матеріалами. Відходи виробництва переробляються нашими партнерами та не завдають шкоди довкіллю.
Ми вважаємо, що в світі повинно бути більше товарів з етикеткою «Зроблено в Україні». Пишаємось тим, що продукція бренду «Come For» вже відомі в Словенії, Данії, Угорщині, Литві, Латвії, Молдові, Таджикистані та Узбекистані. В найближчих планах розширити цей список.
Ми прагнемо бути інноваційними в продуктах та сервісах, які створюємо. Компанія «Come For» першою серед українських виробників використовувала тканини з віскозою, патентовані тканини з технологією біоритмік, що збагачена мінералами. Ми впроваджували мікропокетні пружини для виняткової анатомічності матрасів.
Ми першими опанували виробництво високих надкомфортних пружин Sky сім для преміальних категорій продукції. Компанія Come For також є новатором у впровадженні сервісів. Ми пропонуємо своїм споживачам підмінний матрас на період гарантійного ремонту. Ми розвиваємо поняття безпечної угоди, коли є тестовий період у тридцять днів і товар можна повернути, якщо вам хочеться іншого комфорту. Наша остання розробка – це суперкомпактне пакування, коли повноцінний двохспальний матрас може бути компактно поміщений у відносно невелику картонну коробку і доставлений до вашої домівки навіть у громадському транспорті. Всі продукти та сервіси, що створюються у цьому місці, мають на меті розвивати культуру сну в Україні та робити життя наших клієнтів простішим і комфортнішим.
Дякуємо за довіру кожному покупцю та бажаємо гарного відпочинку на матрацах Come For.